третє вересня, понеділок, в ефірі новини на каналі «BusinessTV», в студії Людмила Добровольська. Вітаю вас. Далі будемо говорити про таке. Симетрична відповідь на введення утилізаційного збору Росією. Україна зробить те ж саме. Російські автівки можуть подорожчати на тисячу доларів. Соняшник в Україні не вродив, проте агроаналітики прогнозують прибуток і виробникам, і переробникам. Ціни на олію на зовнішніх ринках тішать. І приїзд під ключ. Вони професійно спакують і перевезуть будь-яку кількість будь-яких речей. Як відкрити мувінговий бізнес в Україні? Цикл сто ідей для бізнесу. Симетричну відповідь готує український Кабмін росіянам. Київ має намір слідом за Москвою ввести утилізаційний збір. Нагадаю, російські митники стягують цей збір уже від першого вересня. Відтак, наші легкові авто в Росії коштують у середньому на вісімсот доларів більше, а вантажівки – на двадцять тисяч. дев'яносто відсотків усього українського експорту автівок припадає саме на Росію. Тож втрати вітчизняного автопрому можуть сягнути трьохсот п'ятдесяти мільйонів доларів, прогнозують експерти. Продовжить тему Євген Онопрієнко.
Щойно Росія заявила про намір ввести утилізаційний збір для імпортованих автомобілів, в Україні заговорили про те, що це стане неабияким ударом по вітчизняному автопрому. Прем'єр Азаров, виступаючи перед студентами університету будівництва та архітектури, пообіцяв, що в уряді з відповіддю не забаряться.
А мы что, будем сидеть молчать? А мы тоже на, на российские машины, которые к нам будут завозиться, тоже введем какую-нибудь плату за утилизацию, назовем ее так. И российские машины, которые придут на наш рынок, будут стоить примерно на тысячу долларов дороже.
Втім, ввести заходи лише проти Росії навряд чи вдасться, кажуть виробники. Не дозволять стандарти Світової організації торгівлі. Обмеження, на їхню думку, слід ввести проти всього імпорту авто, адже російські автомобілі на українському ринку не найбільший конкурент вітчизняним.
Ну, я могу сказать, что порядка сорока процентов автомобилей, импортируемых и продаваемых на территории Украины, по своему качеству не лучше украинских, а по своей цене ниже себестоимости украинского производства. Поэтому ничего такого страшного не произойдет.
Нічого страшного не станеться і для російського автопрому, кажуть імпортери. Україна для нього не найважливіший ринок експорту.
Для них оці українські мита – це комариний укус.
Тобто для України це стратегічна втрата, да? А для російського автопрому, ну, в Україну йде там чотири-три відсотки автомобілів. Ну, не піде в Україну, не пі-, не будуть вони відправляти. Постраждають е, все-таки українські покупці.
У Мінекології заявили, що вже готують законопроект про утилізаційний збір. Його обіцяють розглянути на засіданні Кабміну за кілька днів. Євген Онопрієнко, Олексій Фролов, Олександр Грибань. Новини, телеканал «Бізнес».
Вітчизняні двоповерхові інтерсіті помчають українськими коліями уже за два роки. Робити їх будуть на Крюківському вагонобудівному. Перший екземпляр зберуть уже наприкінці наступного року. Новий вагон буде на сто сорок місць, швидкість руху сягатиме двохсот кілометрів на годину, термін служби до півсотні років. Торік Крюківський завод збільшив обсяги виробництва порівняно із дві тисячі десятим на вісімнадцять відсотків до одинадцяти тисяч одиниць. Агрохолдинг «Нібулон» придбав миколаївський суднобудівний завод «Лиман». Тепер витрачати на ремонт і обслуговування свого флоту «Нібулон» зможе менше. У березні, нагадаю, через зірваний графік робіт співпрацю з іншим миколаївським суднобудівним заводом «Океан» «Нібулон» припинив. «Океан» мусив побудувати шість із чотирнадцяти потрібних аграрній компанії буксирів-штовхачів. Нове придбання «Нібулону» «Лиман» спеціалізується на будівництві і ремонті суден довжиною до сімдесяти метрів, доковою вагою до восьмисот тонн. Торік підприємство отримало прибуток майже два мільйони вісімсот тисяч гривень. Сонячне щастя обіцяють цьогоріч українським селянам агроаналітики. Кажуть, хоча загалом по Україні врожаї соняшника будуть меншими, на зовнішніх ринках ціни на олію уже стартували із минулорічних показників і ростимуть далі. Відтак зароблять усі – і українські аграрії, і переробники. По темі Мирослава Заєць.
О, красавець, да?
На цьому соняшниковому полі на Київщині до нас побували пернаті. Власник фермерського господарства Олександр Іванович показує видзьобані голівки.
Трошки вже горобці ага. починають доставати краї поля. І ми з ними не боремося, я думаю, хватить і їм, і нам.
Воно й не дивно, цьогоріч він очікує на більше, ніж торік урожай. Зі ста гектарів плюс п'ятдесят тонн. Та якість насіння через дощову погоду краща. Тож кожна насінина дасть більше олії.
Це насіння на сьогоднішній день дійсно виповнене повністю. От. Налите дуже добре. Якщо зрівняти з минулим роком, о, то набагато краще.
Втім, похвалитися соняшником може хіба аграрії півночі та центру України. На півдні, де найбільше поля квітки сонця, недорід. Агроексперти вже порахували, попри рекордні посіви майже п'ять мільйонів гектарів, урожайність упаде на десять-п'ятнадцять відсотків.
По оценкам Украгроконсалт, урожай подсолнечника будет на уровне восемь и пять миллионов тонн.
Прогнози Українського гідрометцентру ще менш обнадійливі. Вітчизняні аграрії спроможуться зібрати усього сім мільйонів тонн. Хоча недорід зіграє на руку і нашим аграріям, і переробникам. Адже Україна – найбільший у світі експортер олії. Тож від того, скільки ми зберемо, залежить ціна на світових ринках.
Почали е, збирати соняшник, і ціна вже стартанула чотири двісті — чотири триста. Е, Це рекордна ціна. Тому аграрії е, на півдні і на сході, якщо вони не добрали до валу, то вони доберуть по ціні.
Ціни на соняшникову олію залежать від прайсу на соєву та пальмову на чикагській біржі. Уже зараз аналітики фіксують здорожчання усіх видів олії, у тому числі й соняшникової.
Цена предложения тысяча двести тридцать долларов. Вот, в то время как буквально неделю назад они а, не достигали даже тысячи двухсот.
За виручені торік соняшникові гроші пан Олександр почав зводити ось цю установку для очищення зерна. На що витратить цьогорічні прибутки, ще не знає. Каже, головне, щоб погода дозволила вийти в поле, адже досі через дощі тут хазяйнували одні горобці. Мирослава Заєць, Андрій Коваль, Олексій Попов. Новини, телеканал «Бізнес».
Презентацію айфона п'ять, яка мала б відбутися дванадцятого вересня, можуть відкласти. Виробник електроніки Sharp серійний випуск дисплеїв для нової моделі iPhone ще не починав, каже американське видання Wall Street Journal. Припускають, охочі придбати новинку можуть відчути нестачу апаратів. шістдесят відсотків прибутку від реклами американському виданні Forbes приносить саме інтернет-версія. Але ж інвестують у веб-портал чимало. Це не просто передрук матеріалів із паперового журналу, а окреме самодостатнє інтерактивне видання із великим штатом журналістів і аналітиків. Запустити українську версію для інтернет-мережі до Києва приїхав президент корпорації Мігель Форбс особисто, каже Ганна Куріна.
двадцять одна людина в штаті плюс головний редактор, виписаний з Росії. Так починає роботу інтернет-портал Forbes точка ю а. Запускає його український медіахолдинг, що випускає ділове видання Forbes Україна. Спеціально для української веб-сторінки придумано фішки, яких немає на інтернет-порталах конкурентів, тобто інших ділових видань. Це щоденно оновлювана інформація про найбільших переможців державних тендерів, а також автоматичний перерахунок капіталу сотні найбагатших людей України і двохсот найбільших компаній.
Материнский Forbes делает это только в тех случаях, когда речь идет о публичных компаниях. Мы это делаем с компаниями непубличными, которых в Украине большинство. У нас для этого есть своя методика. Как и все методики Forbes, она уникальная, засекреченная.
Щоб привітати партнерів із запуском інтернет-версії, до Києва приїхав праправнук засновника журналу та племінник його сучасного видавця Мігель Форбс. Він зізнається, в цілому українці копіюють досвід західних колег. Зокрема, американський інтернет-портал Forbes крапка ком є окремим підрозділом медіабізнесу родини Форбсів. Для інтернет-порталу працює окремий штат кореспондентів та аналітиків і пул провідних блогерів. Нині Forbes крапка ком відвідує вісімнадцять мільйонів читачів на місяць.
Well, we were the first website to come up with unique content.
Ми були першим веб-сайтом ділового друкованого видання, що використовував унікальний контент.
So we didn't just take what was in the magazine and put it on the web. We came up with, we knew that it was a different medium, so we would come up with different content that was specific to the internet.
Ми не брали просто тексти журналу, а писали окремі статті саме для інтернету.
Далекоглядний приціл на інтернет себе виправдав. Нині англомовний сайт Forbes крапка ком дає сімдесят відсотків прибутку від реклами, а друкований журнал – тридцять відсотків. В Україні ситуація протилежна. Паперовий журнал приносить видавцю більше вигоди. Дохід журналу Forbes Україна за рік виріс на сорок п'ять відсотків. Кількість передплатників збільшилася учетверо. Але рекламодавці поки що не поспішають співробітничати з українським інтернет-Форбсом. Чекають, як сприйме новинку бізнес-публіка. Ганна Куріна, Олексій Попов. Новини, телеканал «Бізнес».
Економіка Піднебесної продовжує сповільнюватись. Індекс ділової активності у виробничій сфері знизився до сорока дев'яти цілих двох десятих пункта, повідомляє Національне бюро статистики Китаю. Від минулого листопада це найнижчий результат. Якщо індекс падає нижче позначки у п'ятдесят пунктів, це свідчить про негативні тенденції в економіці країни. Китайський експорт продовжує падати через європейську боргову кризу, кажуть експерти. Водночас у невиробничій сфері він неістотно зріс до п'ятдесяти шести цілих трьох десятих пункта. Попри те, що невиробничий сектор становить більшу частину економіки країни, індекс ділової активності у цьому секторі на ринок впливає менше, тому що його дані більш циклічні та прогнозовані, кажуть експерти. І попереджають про подальше сповільнення росту В В П Китаю у третьому кварталі. Японія готова цілком відмовитися від атомних електростанцій. Це нова енергетична стратегія країни, затверджена урядом.
Seen recovering. And Japanese wind farms are hoping to lead
Після аварії на Фукусіма один на розсуд експертам і суспільству пропонували три сценарії: зниження частки атомної енергії до п'ятнадцяти відсотків, підтримку її на рівні двадцяти п'яти відсотків або ж цілковиту відмову від мирного атому.
energy Japan ten power plants last percent. Demand for new plants has been limited due to moderation process.
Переважна більшість учасників обговорень обрали саме третій варіант.
Japan is the world's number three nuclear generator States and Hitachi and G E joined forces in two thousand seven in the U S.
І уже до кінця дві тисячі тридцятого геть усі АЕС у Японії припинять роботу. Нові ж більше не будуватимуть. Кенійського цвіту по всьому світу. Ця африканська країна шукає нові ринки збуту для своїх плодів і квітів. Цьогоріч місцеві садівники зібрали напрочуд багаті врожаї. Гвоздики й троянди розквітли у посушливому кліматі. Завдяки чому, розповість Ольга Дацюк.
Цьогорічна посуха, що винищила значну частину світових врожаїв, не торкнулася Кенії. На території африканської країни влітку зазвичай майже сорок градусів тепла. Однак цьогоріч у цей період дощило як із відра. Завдяки цьому місцеві аграрії очікують на рекордні врожаї.
Overall performance of the horticulture sector in
Загальна продуктивність садівничого сектору Кенії цього року, за прогнозами, перевершить результати дві тисячі одинадцятого. Ми очікуємо, що заробіток зросте щонайменше на десять відсотків. Навіть якщо взяти до уваги кризу у єврозоні і припустити, що зростання становитиме усього п'ять відсотків, ми досягнемо очікуваного результату.
Із врожаєм у триста вісімдесят тисяч тонн торік Кенія заробила більше мільярда доларів. Місцеві експортери обіцяють, прибутки зростатимуть і далі, адже за прогнозами вже через десять років кенійські фрукти продаватимуться не лише у Західній Європі. У планах освоїти ринки Центрально-Східної Європи, Росії та Азії.
Want to sell more into East Europe. Um,
Ми хочемо більше експортувати у Чехію, Польщу та Росію. Ринок останньої зростає швидко, це не може не тішити. Китайський ринок також дуже привабливий. Відстань між нашими країнами доволі велика, тому налагодити співпрацю важко. Однак обсяги продажів, які можна здійснювати в Китаї, колосальні.
China is far.
Найбільшою перешкодою для реалізації планів кенійських фермерів є транспортування. Нині країна покладається на авіапоставки, що є значно дорожчими за морські перевезення. Бідна портова інфраструктура та відсутність холодильних камер стають на заваді освоєнню азійського ринку у найближчі роки, скаржаться експортери. Уряд вже започаткував будівництво другого порту на тридцять два причали у місті Ламу біля Момбасу. Його вартість оцінюється у двадцять три мільярди доларів. Однак першу чергу здадуть наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Бізнес».
Бортпровідники німецького авіаперевізника Люфтганза знов готуються до страйку. Профспілка його оголосила на завтра. дев'ятнадцять тисяч працівників намагаються отримати підвищення зарплатні на п'ять відсотків. Страйк авіаторів може охопити Мюнхен, Дюссельдорф і Берлін. Нагадаю, перший в історії Люфтганзи страйк бортпровідників минулої п'ятниці тривав вісім годин поспіль. Через нього скасували близько двохсот рейсів у франкфуртському аеропорту. І переїзд під ключ. Вони професійно спакують і перевезуть будь-яку кількість будь-яких речей. Можуть навіть розставити усе на нових поличках. Як заробити на переїзді чи особливості українського мувінгу? Чергова серія циклу сто ідей для бізнесу. Еліна Бекетова.
Коли десять років тому Ігор Марчук вирішив зайнятися бізнесом на організованих переїздах, слово «мувінг» в Україні майже ніхто не вживав. Він починав із двох вантажних машин та невеличкого офісу. Каже, ринку тоді зовсім не було.
Были, естественно, не совсем опрятные, аккуратные грузчики, которые работали при мебельных магазинах. И если человеку что-то было нужно, то есть человек направлялся в сторону этого магазина, находил там, там какую-то использованную упаковку, находил там каких-то людей, оплатил им деньги и, естественно, приглашал к себе, так сказать, перевести свое имущество.
Ігор вирішив піти західним шляхом і організувати компанію, яка б надавала комплексні послуги. Не тільки перевезення речей, але й розташування їх на новому місці. Клієнтів, каже підприємець, шукали усюди. Перший час рекламували себе за допомогою факсу, надсилали інформацію про свою послугу на номери, які знаходили де-інде.
А любой контакт, который был возможен, то есть мы их искали и в магазинах, э, и в продуктовых, промышленных, в любом месте.
Інша складність – персонал, адже професійних пекерів, так називають тих, хто вміє правильно спаковувати речі, в Україні не готують. Тож доводилося вчитися цьому у процесі. Не мала компанія і власних матеріалів, необхідних для пакування речей. Наприклад, коробки з п'ятишарового картону. Вони захищають речі клієнта при перевезенні. Тоді українська компанія зверталася до західних фірм.
Тогда нам приходилось довольствоваться э, тем, что э, мы покупали упаковочные материалы у западных мувинговых компаний, которые работали здесь, э, или использовали в своей, в своей практике картон.
У компанії зробили ставку на середній клас. Тих, хто хоче заощадити час і може за цю послугу заплатити. Середня вартість перевезення під ключ – близько трьох-чотирьох тисяч гривень. Сьогодні серед клієнтів приблизно однакова кількість корпоративних і приватних. Тільки за минулий рік компанія здійснила близько чотирьох тисяч перевезень, що на тридцять відсотків більше, ніж у дві тисячі десятому.
Бізнес-ідея – мувінгова компанія. Стартовий капітал – п'ятдесят-сімдесят тисяч доларів. Рентабельність бізнесу – двадцять-двадцять п'ять відсотків.
Грошей вистачить на те, щоб зняти офіс, найняти кількох працівників і придбати вживану автівку чи орендувати нову. Машину потрібно буде переобладнати для перевезень, наприклад, оббити ковроліном кузов, щоб не пошкодити речей. Можна подбати і про спеціальне обладнання, механізми переміщення вантажів, хоча обійдуться вони недешево.
Вот на Западе оборудование, технологии, они, они намного, намного более это развиты. Там есть даже, есть даже программа по это Discovery, по-моему, Mega Carriers, да. Это те, которые, так сказать, перемещают в, вообще дома с места на место, какие-то какие-то памятники, какие-то какие-то заводы.
І хоча всі компанії не спеціалізуються на переміщеннях пам'ятників і заводів, проте тут знають до дрібниць, що таке міжнародний переїзд. Користувалися її послугами багато послів іноземних держав, переїжджаючи до України, та представників міжнародних компаній, відкриваючи тут офіси.
Uh, here we are twelve person. We are also handling the office in.
Тут у нас працює дванадцять людей. Ми також обслуговуємо офіси в Білорусі та Молдові, так що київський офіс головний для замовлень з цих країн.
So basically, this is our warehouse.
А це наш склад.
На цих коробках переважно іноземні прізвища. Клієнт може замовити таку послугу, як зберігання особистих речей. Комусь потрібно на кілька років, іншим – на кілька тижнів. Але особлива гордість директора українського офісу міжнародної компанії – ці сталеві контейнери для перевезень, розроблені саме для неї. Їхній об'єм – десять кубічних метрів. Головна перевага таких боксів – безпека вантажів.
We staff uh, the personal effect directly in the
Ми кладемо в ці контейнери персональні речі клієнта, а після опечатуємо, надавши спеціальний номер. Його реєструють в системі, і потім при перевезенні клієнт може в будь-який момент перевірити, де знаходиться вантаж за цим номером.
also the, the, the number,
В компанії кажуть, мувінговий бізнес в Україні розвивається, але повільними темпами. Сподіваються, справи підуть угору після створення зони вільної торгівлі між Україною та Є С.
and it will depend whether uh, this
Це залежатиме від того, чи підпише Україна договір про вільну торгівлю з Є С. В цьому випадку великі компанії, які знаходяться в Європі, вирішать інвестувати більше в Україну, так само, як і відкривати тут свої офіси.
uh, to follow this investment.
В обох компаніях впевнені, репутація в бізнесі на організованому переїзді є головною. Вона залежить передусім від працівників мувінгових компаній, адже клієнти довіряють їм найцінніше – особисті речі та емоції, пов'язані з ними. І попри те, що конкуренція на цьому ринку жорстка, знайти свого клієнта можна. Еліна Бекетова, Дмитро Гусів, Ігор Демідов та Леонід Горлень. Новини, телеканал «Бізнес».
Як збудувати мувінг-бізнес в Україні? Завтра о дев'ятнадцятій сорок п'ять у програмі сто ідей для бізнесу. Ну і за підсумками сьогоднішньої торговельної сесії індекс української біржі впав на нуль цілих сімдесят сім сотих відсотка. Нацбанк утримує курс гривні до американського долара без змін, євро схуд на три копійки. А ось на міжбанку долар, євро і рубль проти п'ятниці змінилися неістотно. Моя електронна пошта ел ді ет бізнес ю бі джі ю ей. Заходьте на сторінку каналу в інтернеті і шукайте нас у соціальних мережах. Канал «Бізнес» для тих, хто цінує свій час. Будьте з нами. Побачимось.